Керівництво Китаю рішуче налаштоване взяти Тайвань під свій контроль. Однак його зростаюче використання військового тиску в останні роки посилило побоювання, що він може вторгнутися на острів. Китайські військові кораблі та літаки тепер діють навколо Тайваню майже щодня. Проте, як велика держава з суттєвим дипломатичним, економічним та військовим впливом, Пекін має низку інших варіантів, щоб взяти острів під контроль, навіть не вдаючись до вторгнення. Обмежений у природних ресурсах, Тайвань набагато більш залежний від торгівлі, ніж інші країни. Цей графік показує, як це виглядає. Кола розміщені за розміром В В П, а їхнє розташування вказує на вартість торгівлі кожної економіки у відсотках від В В П. Сполучені Штати мають найстійкішу економіку. Їх імпорт та експорт становлять лише тринадцять та вісім відсотків від В В П відповідно. Британія має двадцять шість відсотків та сімнадцять відсотків від В В П, а Саудівська Аравія – двадцять три та тридцять три від В В П. Тайвань, однак, перебуває на крайньому кінці. У дві тисячі двадцять другому році імпорт та експорт становили шістдесят один та шістдесят дев'ять відсотків від його В В П відповідно. Лише Нідерланди мають більш торгівельну економіку. Для порівняння, імпорт та експорт Китаю становлять лише п'ятнадцять відсотків та двадцять відсотків від його В В П. Ще гірше, Тайвань імпортує щонайменше дев'яносто сім відсотків своєї енергії з-за кордону, що є одним із найвищих показників у світі. Нафта, вугілля та газ становлять сорок чотири, двадцять дев'ять та двадцять відсотків його імпорту енергоносіїв, однак його запаси низькі. Тайвань має лише п'ять місяців запасів сирої нафти, один місяць запасів вугілля та менше двох тижнів запасів природного газу для виробництва електроенергії. Це не так багато. Ще важливіше, ніж наявність електрики, забезпечити людей достатньою кількістю їжі. Тайвань імпортує до сімдесяти відсотків своєї їжі, і його залежність зросла з роками, оскільки раціон людей став більш різноманітним. Якби імпорт був відрізаний, запасів їжі Тайваню вистачило б приблизно на дванадцять місяців. Отже, хоча географія острова дає йому природні оборонні переваги, вона також має і недоліки. На відміну від України, наприклад, його не можна постачати через сухопутні кордони. У очах китайських політиків це вразливість, яку варто використовувати. У дві тисячі шостому році підручник «Наука компаній», опублікований Національним університетом оборони Китаю, стверджував, що найоптимальніший спосіб підкорити Тайвань – оточити острів за допомогою великих формувань військово-морських і повітряних сил, щоб розірвати економічні та військові зв'язки ворога із зовнішнім світом. Йдеться про блокаду, спеціально розроблену для відрізання торгівлі, енергії та інших ресурсів, необхідних для підтримки економіки та населення Тайваню, що налічує майже двадцять чотири мільйони людей.
Якщо Китай зможе завдати Тайваню достатнього болю протягом тривалого періоду, це може змусити тайванців капітулювати. Зрештою, нація, відрізана від моря, це нація, що задихається. Насильство існує у відтінках – від невидимого до незаперечного. Війна у сірій зоні знаходиться на далекому кінці цієї шкали. Припустимо, що біля Тайванської протоки стався якийсь інцидент. Пекін міг би використати це для ініціювання блокади у сірій зоні. Під приводом гуманітарної місії або якоїсь правоохоронної операції Китай міг би встановити карантинну зону, що охоплює Тайвань, і встановити нові умови для того, хто може входити та виходити з неї. Метою цього було б примусити компанії та уряди підкоритися умовам Китаю і таким чином підірвати претензії Тайваню на суверенітет. Крім того, на відміну від вторгнення, блокада у сірій зоні не обов'язково буде розцінена як акт війни. Цей останній момент є ключовим. Якби китайська берегова охорона очолила місію замість військово-морського флоту, Америці було б важче втрутитися військовим шляхом, ніж у випадку прямого вторгнення. Отже, у разі блокади правоохоронні та цивільні кораблі відігравали б фундаментальну роль. Берегова охорона Китаю та морська міліція були б головними серед них. Якби Китай запровадив блокаду, він би почав із публічного оголошення мирної інспекції для всіх вантажних і танкерних суден, що входять до Тайваню. Берегова охорона Китаю була б уповноважена підніматися на борт кораблів, проводити інспекції на місці і допитувати персонал. Компанії, які не підкоряються, втратили б доступ до ринку. На перший погляд, цей підхід здавався б досить невинним. Просто подайте відповідні документи китайській владі заздалегідь, і Тайвань відкритий для бізнесу. Нічого особливого. Однак підкорившись, однак підкорившись, Тайвань фактично втратив би свій суверенітет і повільно здався. Китаю навіть не потрібно було б закривати весь острів, щоб досягти своєї мети. Скорочення торгівлі Тайваню на п'ятдесят відсотків виявився б згубним, особливо якби Китай припинив весь імпорт нафти, газу та вугілля, що призвело б до відключень електроенергії по всьому острову. Без достатніх запасів політична воля та оборона Тайваню послабилася б, що ускладнило б опір. Додаючи образи до травми, Тайвань має лише кілька глибоководних портів, і китайські сили націлилися б на них першими. На підтримку своєї берегової охорони Китай також би міг розгорнути риболовецькі судна, що належать адміністрації морської безпеки. Вони діяли б як морська міліція. Різниця полягала у тому, що вони не мали б повноважень підніматися на борт або оглядати комерційні судна. Натомість їхньою метою було б заповнити прогалини між контингентами берегової охорони. Розміщуючи ці цивільні кораблі по всій карантинній зоні, обізнаність Тайваню про ситуацію була б порушена, що ускладнило б протидію рухам Китаю.
Далі в морі військово-морський флот Китаю відійшов би на другий план у блокаді, але вони вже розгорнули б авіаносні бойові групи та надводні удари групи по кутах острова. І В М С тренувалися саме для цього сценарію. У попередніх навчаннях кожна група мала б від трьох до шести кораблів, включаючи есмінці, фрегати, кораблі підтримки, підводні човни, авіаносці. Під час забезпечення блокади китайські повітряні сили постійно здійснювали вильоти пілотованих і безпілотних літаків навколо Тайваню. Знову ж таки, це операції, які ен вак відпрацьовувала неодноразово в останні роки. Метою цих морських і повітряних формувань було б залякати тайванські сили та стримати іноземне втручання. Якби Тайвань відреагував на блокаду і використав кінетичну силу для прямого націлювання на китайську берегову охорону, це відкрило б Тайвань для повномасштабної війни, яку він, можливо, не зможе виграти. Берегова охорона Китаю є найбільшою у світі за кількістю океанічних суден і перевершує свого тайванського колегу як за якістю, так і за кількістю в рази. Однак, щоб заспокоїти міжнародний галас, Пекін міг би скоротити кількість інспекцій, аби зосередитися суто на суднах, що належать Тайваню. Умови були повністю на розсуд Пекіна. Швидше за все, у разі блокади сама загроза могла б змусити більшість судноплавних компаній або підкоритися новому митному режиму, або взагалі відкласти поставки на Тайвань. Загалом метою Китаю було б примусити більшість іноземних кораблів підкоритися новим правилам, але зробити це трохи нижче порогу конфлікту, який змусив би С Ш А та їхніх союзників прийти на допомогу Тайваню. Припустимо, що блокада береговою охороною недостатня, щоб змусити Тайвань здатися. У цьому випадку Пекін міг би підняти рівень ескалації і доручити своєму військово-морському флоту оточити блокаду. Склад, однак, не обов'язково змінився б. Берегова охорона та морська міліція відправили б додаткові судна уздовж карантинної зони Тайваню, тоді як В М С ен вак залишилися б далеко позаду обох сил. Зрештою, наближення дорогих військових кораблів до зони досяжності тайванських прибережних протикорабельних ракет не принесло б жодної користі. Отже, хоча В М С ен вак взяли б на себе керівництво блокадою, їхні кораблі залишилися б приблизно за сімдесят морських миль від узбережжя Тайваню, щоб уникнути атак. З цієї відстані флот встановив би контроль над морем і надавав би підтримку розвідки, спостереження та рекогносцинування. Знову ж таки, це операції, які ен вак відпрацьовувала неодноразово в останні роки. Метою цих морських і повітряних формувань було б залякати тайванські сили та стримати іноземне втручання. Якби Тайвань відреагував на блокаду і використав кінетичну силу для прямого націлювання на китайську берегову охорону, це дало б іншій стороні привід для ескалації напруженості. Це відкрило б Тайвань для повномасштабної війни, яку він, можливо, не зможе виграти.
Отже, для Пекіна блокада була би кращою за війну, навіть якщо це пов'язано з більшою невизначеністю щодо того, як відреагує міжнародна спільнота. Але реакцію Тайваня не варто недооцінювати. Якщо він виявиться стійким і якимось чином отримає допомогу від Сполучених Штатів або інших, Китаю може бути важко змусити острів капітулювати без силового захоплення. Однак у майбутньому все може піти зовсім не так. Тайвань має свої власні зуби. Отже, блокада може перерости у вторгнення, і немає жодного способу знати, як це піде. Війна через протоку може перерости у потоп вдома. З вами був Дофа на каналі CaspianReport Україна. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, залиште свій коментар, натисніть «Подобається» і, можливо, поділіться цим відео. У будь-якому разі підтримуйте нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Щиро усім вдячні і почуймось!